Саме серця людини. А зараз я хочу вам показати. Подивіться, будь ласочка, у нас є передсердя, ось воно, одне друге, а є шлуночки. Тобто кров буде надходити з вени у передсердя, а з передсердя надходити у шлуночок і далі рухатися знову по своєму колу кровообігу. Тобто з судини в передсердя, з передсердя в шлуночок, зі шлуночка знову далі буде відбуватися рух. І зараз ми з вами будемо знайомитися із кровоносними системами кожної групи тварин. Ви бачите систему кровоносну у риб, у них серце є двокамерним, тобто одне передсердя, одне шлуночок. Тобто послідовно вони будуть розміщуватися. В серце риб перебуває лише венозна кров. Хочу ще раз повторити, що венозна кров – це кров, яка насичена вуглекислим газом, артеріальна кров – це кров, яка насичена саме киснем. І якщо ми дивимося зображення, то кров, яка насичена вуглекисним газом, є венозною, вона позначається синім кольором, та, яка насичена киснем і має назву артеріальна, позначається червоним кольором. Але ми бачимо з вами на зображеннях ще таку фіолетову кольором кров, і це буде змішана, якою ми сьогодні про неї будемо ще говорити. Тобто у риб в передсерді в шлуночку серця буде міститися виключно венозна кров. Під час скорочення передсердя кров надходить в шлуночок, зрозуміло, да, це? І е, скорочення шлуночка буде перекачуватися до черевної артерії, а від неї до зябер саме буде вона рухатися. І е, венозна кров там буде збагачуватися киснем і вже перетворюватися на артеріальну, подивіться, будь ласка. Тобто до е, зябер насичується вона киснем, рухається до клітин, там вона віддає кисень в клітини, забирає вуглекислий газ і внесе до серця. Знову до зябер, там знову віддала вуглекислий газ, забрала кисень, рухається у клітинки тіла, тканини, органи, там віддає кисень, забирає вуглекислий газ і так повторюється нескінченну кількість разів. Від зябер, зябер ми бачимо, артеріальна кров буде рухатися далі, ми про це поговорили. Я сподіваюся, що вам зрозуміло функціонування кровоносної системи у риб, і ми переходимо з вами до амфібій. У амфібій Кровоносна система, якщо ми говоримо саме про лічинок амфібій, які живуть в воді, вона побудована так само, як у риб. Тобто, коли була жабка або там саламандра лічинкою, да, бо у них же непрямий розвиток у таких тварин, то така була кровоносна система, як і у риб. А ми поговоримо про ту, яка у дорослої статевозрілої особини, яка мешкає в наземно-повітряному середовищі. Тобто, дорослої особи серце має три камери, два передсердя і один шлуночок. Передсердя, скорочуючи, виштовхує кров до шлуночка. Да? Буде вона це робити. Далі зі шлуночка кров потрапляє в основні артерії і розноситься по всьому тілу. Так, ось по всьому тілу буде вона розноситися. Частина крові зі шлуночка серця надходить до легень, там вона збагачується киснем і стає артеріальною. Далі по венам кров повертається до лівого передсердя. Так, і е, оце от коло буде мати назву мале коло кровообігу, а це буде велике. Те, що рухається до легень і насичується там киснем, буде мати назву мале коло кровообігу, а те, що рухається до клітин, тим самим збагачує клітини киснем, буде мати назву велике коло кровообігу. І нам треба це з вами запам'ятати. Якщо ми говоримо про рептилій, то в них серце теж трьохкамерне, і ми бачимо, що нічим не відрізняється від е, кровоносної системи амфібій. Але шлуночки, в шлуночку є неповна е, перетинка, вона буде частково перешкоджати змішування артеріальної крові та венозної. Тобто є незначні тут відмінності, як ви можете побачити. Але це стосується саме змій, хамелеонів, ящірок і черепах. У крокодилів буде все ж таки серце мати іншу будову, воно буде чотирьохкамерне, як у птахів і савців. Тому ми будемо говорити про крокодилів, яких буде серце подібне до птахів та савців. Переходимо саме до них, і в них серце чотирьохкамерне, таке ж саме, як я вам показувала на прикладі людини. Два передсердя, два шлуночка, права частина, де знаходиться венозна кров, подивіться, будь ласка. Як ви бачите, то це зеркальне зображення, тому праве буде з цієї сторони і синього кольору позначатися венозна кров. Та ліва, коли надходить артеріальна і буде змішуватися. Але е, відмінність того, що такий, е, така будова серця, да, чотири е, камери, е, не буде давати змішуватися, як в попередніх прикладах крові. Артеріальна кров буде рухатися по одним судинам, венозна кров по іншим. Тобто вони не змішуються. До всіх органів птахів-ссавців, окрім легень, буде надходити лише артеріальна кров з великою кількістю кисню. Подивіться, будь ласка, дуже багато кисню надходить саме у тканини органів, там в клітинках буде відбуватися утворення енергії, а повертатися вже насичена вуглекислим газом до правого передсердя. В більшості ссавців еритроцити не мають ядер, на відміну від інших груп хребетних е, саме тварин. Тому, коли ми розглядали з вами будову еритроцитів, вони були без'ядерні саме по прикладу ссавців і е, людини в тому числі. Всіх інших ядро буде відсутнє. Тобто це буде забезпечувати саме наявності в еритроцитів, е, що в них немає ядра, е, тим, що більше можна кисню перенести до органів.